Уводнити Кримський міст та наносити удари безпосередньо по будівлі Кремля. Самі такі заяви зробив наш відомий військовий експерт Петро Черник і робив, робить і робив він неодноразово. І я хочу прокоментувати ці заяви і одразу скажу, що я підтримую це. Чому? Давайте розглянемо, яка має бути логіка війни наша на наступний, ну, найближчий період. Тобто є тактика, є стратегія. І ось на, на, на найближчий період, коли ворог зараз нас атакував, взяв трошки, посунув з Авдіївки, але на сьогоднішній день ворог вже зупиняється, фактично зупиняється. Про це кажуть і відповідні американські дослідження, джерела військові, і взагалі англосаксонські, англійські розвідки і інші розвідки про те, що ворог здихає і йому потрібна буде перерва. Ну, здихається в переносному рівні і в прямому рівні, да, видихається, правильно так буде кажучи, і йому буде потрібна перерва для того, щоб накопичити сила, це десь три-чотири місяці, можливо, півроку, ну, до літа і до середини літа, де, можливо, буде інший наступ. А що маємо робити ми? Я абсолютно згоден з паном Петром Черником про те, що треба Кримський міст вже давно уводнити, підводнити, знешкодити, тобто його пошкодити таким чином, щоб була пошкоджена не просто одна якась, одне якесь перекриття, <clears throat> а щоб це було два, можливо, три перекриття, бо там іде залізниця і все це рухається, все, що рухається, це потягами рухаються снаряди, боєприпаси, інше військове обладнання, снарядження рухається сюди до нас на фронт, і це найкоротший такий логістичний шлях, ось у чому питання. І там одна дійсно така гілка залізнична, але е, я так впевнений про те, що е, наші сили оборони, вони в свій час, хотілося б скоріше, безумовно, вони цей кримський, частину Кримського мосту вони уводнять, підводнять. І це зробити треба на нашій території. По-перше, наші партнери дають нам зброю і, і кажуть, деякі з них кажуть, що ай-яй-яй, ви ж тільки там не застосовуєте цю зброю по е, значить, території Російської Федерації, бо там Путін може там перейти червоні лінії в сто двадцятий раз. Як він лякав, то буде лякати ще в сто двадцять перший раз. Але е, якщо навіть іти з цієї логіки, з цієї позиції, то Кримський мост – це незаконна будівля, ми його не будували, це тимчасово окупована територія Автономна Республіка Крим, Україна, і ми цей Кримський мост маємо знищити ближче дійсно до нашої території, тобто до, до е, наш, наш, в, наших, в наших територіальних водах, в нашій, в нашій території, в межах визнаної, визнаної законодавством, світовим, світовим, світовою спільнотою території. Чому? Тому що потім е, Росіяни мають його що? Ремонтувати. А ми маємо що? Ми маємо знищувати ці ремонтні групи, ремонтні роботи. Тобто ми знаємо, маємо знищити і ще завалити пару цих прольотів, і нехай воно там взагалі потім стає, і цей, пусть нехай вони там гребуть плотами, лодками, але це вже надводні цілі, і їх буде легше вражати, ніж Кримський міст. Чому так довго готується операція про Кримський міст? Ну, це, я думаю, що наші спеціальні служби потім після війни роз-, вам розкажуть, а якщо дуже коротко, і я думаю, що це відкрита інформація про те, що не, не так просто це зробити. Тобто там має, має бути нанесений е, такий комплексний посилений удар, як і е, ракетами, е, як і з літаків, можливо, так і безпілотниками, тобто які будуть там відволікати, так і надводними дронами. Тобто це має бути така масована атака, яка там от зрушить взагалі, порушить всю цю систему захисту цього Кримського мосту, бо він же ж великий, там він вісімнадцять кілометрів, розумієте? І фактично, ну, половина, можна сказати, ці, ці, цієї ділянки це на нашій українській землі, і ми можемо бити туди, куди будемо вважати. Тобто це законна ціль, це ворожа ціль. Ворог перевозить, як я вже казав, обладнання, устаткування, озброєння, артилерійські снаряди, і ми маємо це знищити. Потім питання по бити по будівлі Кремля. Тобто було чітко зазначено, що не по людям. Українські збройні сили ми не, не б'ємо по людям, ми знищуємо виключно е, військовослужбовців Російської Федерації, чи злочинців військових. Ми знищуємо логістику, знищуємо е, тилові частини, і тобто все, що стосується війни. З народом, з людьми українська армія, Сили оборони України, ми не воюємо. Тобто ми ведемо цивілізовану війну, і ця цивілізована війна полягає в тому, що ми дотримуємося. Так, багато кажуть, а чому вони не дотримуються, росіяни, чому вони знищують, а ми дотримуємося. А тому, що ми цивілізовані люди, розумієте? Тому що там орки, а ми, а ми Київська Русь. Там угрофіни, татаро-монголи, а ми саме Київська Русь. Тобто ми, ми демократія, ми світло, ми, ми надія світу, і ми боремося проти демократії, проти тиранії і світло проти темряви. Отак. Тому ми маємо бути до кінця світлими і виконувати, дотримуватися якомога повністю правил війни. Але по будівлі Кремля, як сказав Черник, і я його поділяю думку, треба бити. Тобто бити для чого? Щоб збити там не тільки зірку, а збити одну башню, другу башню, третю башню, четверту башню. Щоб оцей Кремль, як пам'ятаєте, картина Айвазовського «Москва горить». От.
Москва горить, Москва палає. Це історична така картина. Так от, от Кремль має горіти і палати. Можливо, це буде вночі удар, можливо, це, тобто, коли там не буде людей, менше людей. А якщо там терористи будуть Путін, чи, значить, Шойгу, чи інші, то це також законна ціль, тому що це військові злочинці. Путіна, до речі, ви ж пам'ятаєте, оголосили в кримін... кримінальний розшук, кримінальний міжнародний суд. Тобто він фактично потенційний злочинець. Так що всі ці цілі кремлівські, вони є логічними і вони є підставою для застосування Збройних сил України. Тобто нам знищують, дивіться, по нам стріляють і знищують наших мирних людей, а ми знищуємо там військові об'єкти, військове обладнання, військове озброєння і будівлю. От будівля має бути одна – це Кремль. От Кремль має бути, картина буде не Айвазовського, а картина іншого якогось художника. Я думаю, що не одного, буде, на, буде називатися «Кремль палає два» або «Руїни Кремля три». І це буде навіть буде стрічки потім зніматися. Пам'ятаєте, скільки разів там Кремль вже палав? Там і відомі американські, голлівудські режисери знімали, там, і Кремль вже під, під, підривався там сто разів. Тобто він має, я думаю, що має зробити так, щоб були реальні, реальні наслідки, і приїжджали потім туди режисери і знімали на реальних руїнах Кремля. Оце буде класно, розумієте? Не бутафорське, а от реальні руїни Кремля. Це буде супер. Тому наша логіка знову-таки, це найголовніше, це в найближчі, ну, найближчу перспективу, це знищувати логістику нашого ворога. Якщо ви, якщо ви бачите, то знищуються літаки за останні, за останні фактично там місяць знищено близько дванадцяти-тринадцяти літаків за, за різними джерелами, за підтверджені джерела. Знищені, знищується інфраструктура, горять нафтобази, палають, значить, палають заводи, палають мости, палають е, переробні якісь комбінати. Все, що працює на економіку ворога, тобто все, що задіяно на війну, то є реальними військовими цілями і об'єктами для українських спецслужб, для українських військових і для партизан. Ми ж не забуваємо, що там в Ростовській Народній Республіці, значить, в Пермській, Білгородській Народній Республіці, Курській, зараз буде Казанська Народна Республіка. Тобто вони вже давно очікують звільнення від тиранії. І я так думаю, що Ічкерська Народна Республіка, Кабардино-Балкарська Народна Республіка, Народна Республіка Владивосток, там інші, тобто вже давно пора. От. Це я, до речі, не жартую, я вважаю, що воно так і буде. Тобто знищуємо ворога там, де ми його можемо, на лінії фронту, знищуємо ворога в тилу, всю його логістику, упідводнюємо Кримський міст, Москву, Кремль, Кремль саме, Кремль як будівля, має Айвазовський два написати, або його послідовники написати картину «Москва горить», Кремль горить. І кожен робить на своєму місці для перемоги все, що може. Воїни воюють, хто може волонтерить, хто може допомагає, хто там сітки шиє, хто там донати на дрони збирає, хто, значить, просто працює і робить відсотки нарахування податків в державний бюджет. Це також добре. Матері молоді сидять, виховують маленьких діточок українських. Тобто всі працюємо на перемогу і рухаємося далі до перемоги. Перемога буде за нами, це однозначно. Слава Україні!